Як запустити продукт з мінімальними витратами і не збанкрутувати за тиждень? Ти не Ілон Маск, у тебе нема мільйонів на тестування ідей, але тобі вони і не потрібні, бо є Lean Startup – система запуску бізнесу без зайвого пафосу і з мінімальними вкладеннями. Як працює Lean Startup? Перше, продаєш, потім створюєш. 90% стартапів зливають гроші на ідеальні продукти, які нікому не потрібні. Спочатку перевір, чи взагалі хтось хоче платити за твою ідею. Другий MVP – мінімально життєздатний продукт. Не треба одразу будувати завод. Якщо твоя ідея нормальна, її можна перевірити мінімальними засобами. Продавай курс без запису, пекарню без пекарні, додаток без коду. Якщо зайде, зробиш повноцінну версію. Третій. Тестуй, збирай фідбек, покращуй. Запуск – це не фінал, це початок. Якщо люди не купують, змінюй підхід. Бо ідея не мусить бути ідеальною, вона мусить працювати. Фішка Lean Startup проста: мінімум витрат, максимум перевірки. Не гадай, чи спрацює, перевір це. Якщо хочеш бізнес, почни не з теорії, а з реальних дій.